Так, в мене сьогодні е, дівчата такі готую лангоші. Тісто розтягую, і там в мене розігрівається олія. Бо олії треба багато, щоб були такі жирненькі. І розтягую ось так пальцями. Зараз покажу, як будуть жаритися. Тісто таке, бачите, дуже м'ягесеньке, добре. Олія розігрілась і ставлю обжарювати. Так, дивіться. Я думала, два вміститься, але не вміститься, тому буде по одному жаритися. Оп. Візьму лопату. Лопату. І все. Так багато олії має бути і обжарюється. Ще покажу вам, як будуть готові. Так, дивіться. Ось така хрумка. Ставлю другу. Так. І тут ще одна, але я трошки її по-іншому зробила. Зробила таку трошечки товстішу і по-іншому. Ой, хай остине, я вам покажу.